Іван Крисак, "Батьківщина". Шановні колеги, мені дійсно не варто десь звертатися до історичного екскурсу. Підтримую всі слова, всі промови, які були попередні до мене. Вважаю, можна багато додати. Ми за останні дні надзвичайно багато чули із телебачення, з преси, інтернету. Сказано багато. Безумовно, суспільство підійшло до того, що щось треба робити, якось треба реагувати, треба діяти. Останні дні показали, що влада бореться не просто з якимось там одним опозиціонером, там, Тимошенко, Луценко. Вона бореться з всією опозицією в Верховній Раді. Вона бореться всім народом України. Я пропоную підтримати, буду голосувати за дане звернення. Мене влаштовує всі там позиції. І хочу додати три своїх, які підтримують Фронт змін, підтримує Свобода і Батьківщина. Маю віру і маю надію, що підтримаєте ви. Сьогодні це питання якраз одне єдине, яке нас згуртувало, і я готовий забути всякі обіди, всякі упрёки, всякі негаразди для того, щоб тільки ми були єдині, щоб ми зберегли мову, зберегли державу, зберегли все те, що було напрацьовано, хоч ми і кажемо, нічого не робилось, працювали люди, творили, і за 20 років багато чого зроблено. Дозвольте зачитати моє доповнення. Значить, після третього пункту, яке є в даному зверненні, жалко, що ви не могли.
Ви скажіть абзац, як починається, яким словом, а далі говоріть. Всі звернень немає.
Да, після третього пункту доповнити четверте. До речі, хочу сказати, цей пункт вчора Луцька міська рада теж прийняла. Позбавити громадянства України авторів проекту про засади державної мовної політики українофобів і розкольників Сергія Ківалова та Вадима Колесніченка із виселенням їх за межі України. П'яте. Очевидний факт політичної кризи. Очевидний факт політичної кризи в Україні. Вимагаємо розпустити Верховну Раду України, яка за останні 2 роки втратила довіру суспільства, перестала бути самостійним законотворчим органом і провести позачергові вибори. І останнє. Президент, який не зумів об'єднати політичні еліти України, ні українське суспільство, не став гарантом прав і свобод громадян України, а його діяльність веде до втрати суверенітету держави, повинен піти у відставку. Вимагаємо від Віктора Федоровича Януковича скласти повноваження президента України і назначити дострокові вибори. Крапка. Дякую за увагу. Надіюся на підтримку.
Дякую. Будемо голосувати, будемо мати час.